Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі американець Деонтей Вайлдер повертається, але суперник вас не порадує. Є дата та місце. Колишній чемпіон світу в середній вазі Джермалл Чарло проведе свій перший бій після затяжної перерви. Американець відбоксує 31 травня в рамках вечора боксу від Premier Boxing Champions у Лас-Вегасі. Американський промоутер Боб Арум застеріг Джервонту Девіса після невдалого виступу в бою проти Ламонта Роуча, а також вважає, що Тайсону Ф'юрі не слід повертатися на ринг. Міжнародна боксерська організація IBF офіційно оголосила Дерека Чісору обов'язковим претендентом для її чемпіона в суперважкій вазі Даніеля Дюбуа. Коментар Дерека. Даніель Дюбуа заявив про свої нові пріоритети, а Олександр Усик натякнув новим постером в Інстаграм про можливий бій із Джейком Полом за правилами ММА. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Екс-чемпіон світу за версією WBC у суперважкій вазі 39-річний американець Деонтей Вайлдер все-таки продовжить кар'єру, але виступить не 27 квітня і не проти Кьортіса Харпера. Учора стало відомо, що камбек Деонтея запланований 2 місяцями пізніше, на 27 червня у місті Вічіто, штат Канзас, США. А битиметься він з 37-річним співвітчизником Кайлом Ентоні Херндоном. І це нас точно не радує, оскільки про цього хлопця ми раніше нічого не чули. Жодної прикметної перемоги в Херндона немає, а програвав він не лише більш відомим колегам в особі Річарда Торреса, Ефе Аджагби та Брендона Глентона, а й такому бравому хлопцеві, як Корі Барлоу. Нагадаємо, що Вайлдер не виступає з червня 2024 року, і зараз його кар'єра в стані відвертого спаду. В останньому бою він за 5 раундів був удосрочений китайцем Джаном Чжилеєм. Для Деонтея ця поразка стала другою поспіль. У грудні 2023 року він був перебоксований Джозефом Паркером з Нової Зеландії. Колишній чемпіон світу в середній вазі Джермалл Чарло проведе свій перший бій після затяжної перерви. Як повідомляє авторитетне видання Boxing Scene, Чарло відбоксує 31 травня в рамках вечора боксу від Premier Boxing Champions у Лас-Вегасі. Очолить це шоу бій тимчасового чемпіона світу за версією WBA у другій середній вазі Кайлеба Планта. Чарло теж поб'ється в ліміті другої середньої ваги, але поки невідомо, хто стане його суперником. Нагадаємо, Джермалл Чарло останній бій провів у листопаді 2023 року, коли переміг одноголосним рішенням суддів Хосе Бенавідеса. У травні минулого року WBC позбавила Чарло свого титулу в середній вазі після того, як він влаштував ДТП у п'яному вигляді.
Продовжуємо. Відомий американський промоутер Боб Арум поділився думкою про виступ чемпіона світу за версією WBA в легкій вазі Джервонти Девіса в бою проти Ламонта Роуча. Арум вважає, що після невдалого бою Девісу слід серйозніше поставитися до своєї кар'єри. Також легендарний промоутер вважає, що бувшому його підопічному британському екс-чемпіону у надважкій вазі Тайсону Ф'юрі не слід повертатися на ринг. Я думаю, що Роуч переміг у тому бою. Це був близький поєдинок. Я вважаю, що Девісу необхідно почати серйозно ставитися до боксу. І це не тільки медійність. Він здається досить звичайним. Я не знаю, чи здатний Девіс змінитися. Я хотів, щоб він виглядав добре, тому що його згадували як можливого суперника для бійців, яких я просуваю, сказав Арум. Нагадаємо, що 1 березня Девіс і Роуч звели бій в нічию в головній події вечора боксу в Брукліні. Що я думаю про Тайсона Ф'юрі? Я думаю, що він заборгував собі та своїй родині щасливо залишатися на пенсії. Не в житті, адже я вірю, що попереду на нього багато чого чекає. Він хороший спікер і шоумен, але я не думаю, що йому слід знову виходити на ринг, тому що з нього досить. На щастя, за останні 2 роки своєї кар'єри він заробив так багато грошей, що його сім'я і він ніколи не будуть їх потребувати. Я б порадив йому більше ніколи не повертатися на ринг і принести користь як спікеру, тому що він може надзвичайно добре говорити. Ф'юрі інтригує людей, і я думаю, що він може зробити багато добра, сказав Арум Sky Sports. Нагадаємо, що раніше Ф'юрі оголосив у соціальних мережах про завершення кар'єри після двох поспіль поразок від українця Олександра Усика. Міжнародна боксерська федерація IBF офіційно оголосила про те, що Дерек Чісора став обов'язковим претендентом для її чемпіона в суперважкій вазі Даніеля Дюбуа. Дерек Чісора – обов'язковий претендент для Даніеля Дюбуа, але обов'язковий захист буде призначено 22 квітня. Для елімінатора залишається недостатньо часу, оскільки захист Дюбуа заплановано на 21 червня, цитує IBF Sky Sports. При цьому Sky Sports пише, що IBF дозволить Дюбуа побитися за титул абсолютного чемпіона світу з Олександром Усиком, якщо їхні команди домовляться про поєдинок. Зазначимо, що Чісора отримав статус претендента по лінії IBF після перемоги над Тотто Валіном. Цікаво, що спочатку за цю позицію мали побитися Мартін Баколе та Ефе Аджагба. Однак після поразки Баколе від Джозефа Паркера IBF понизила статус їхнього бою. Ну а сам британський ветеран суперважкої ваги Дерек Чісора так прокоментував дану новину. Чісора звернувся до Дюбуа і заявив, що хоче побитися з ним у своєму ювілейному 50-му поєдинку на професійному рингу. «Я готовий до війни, Даніель. Давай влаштуємо блокбастер на Тоттенхем Стедіум у моєму 50-му бою», написав Чісора на своїй сторінці в X.
В продовженні теми. В свою чергу, чемпіон IBF у хевівейті британець Даніель Дюбуа в інтерв'ю Podlounge UK заявив, що саме бій з Паркером є його новим пріоритетом. Хочу повернутися до цього питання. Якщо перепланувати цей бій реально, то хочу його провести наступним. Для мене цей момент як незакінчена справа, після якої залишився неприємний присмак. Тому однозначно хочу наступним саме бій із Паркером. Сподіваюся, Туркі мене почує. Сподіваюся, ми зможемо провести бій в Англії на Вемблі або в якомусь іншому місті. Хочу Паркера, хочу раз і назавжди закрити це питання. Якщо бій із Паркером провести не вдасться, то тоді хотів би отримати реванш із Джошуа або Усиком. Можна сказати, що всі три ці поєдинки – це щось на кшталт незакінчених справ. Знаю тільки те, що повернуся на ринг у липні. Знаю, що під мене вже забронювали дату. А хто стане наступним суперником, мені, якщо чесно, все одно. Реально все одно. Просто хочу знову вкласти когось спати. Просто хочу довести, що я тут головний кабан, сказав Дюбуа. Цікаво, але саме у цей час Олександр Усик звернувся до зіркового відеоблогера Джейка Пола щодо бою з ним за правилами ММА, про який, до речі, він натякав ще місяць тому. А на днях таку думку підтримав і директор Усик 17 та один із тренерів чемпіона Сергій Лапін. Учора ввечері в своєму інстаграм Усик опублікував новий постер свого бою з Джеком Полом. А як думаєте, це всерйоз? Ігра вже почалася? Напевно, Джейк у шоці. Що ж, слідкуємо за подальшим розвитком подій. Пишіть ваші можливі прогнози щодо цього у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.